Як ти виховуєш свого синочка?
Я мама, яка дозволяє все, головне, щоб він не сідав на голову. Ми можемо балуватися, він може пригати, скакати, фарбами малюємо. Взяли ті гуашки, він сам розмалювався, я розрисувалася, чоловіка розмалювала. Можемо розмалювати собаку. Потім пішли всі в душ і помились.
А потім чого він так робить?
Стіни малювати – це також ок.
Воно все ви... Ми розважаємося. Потім я все вимиваю, все чисто.
Вона каже про те, що вона робить все для того, щоб дитина не сиділа в неї на голові, але своїми діями підтверджує, що вона дозволяє йому все робити. І він фактично сидить в неї на голові. Це все дозволеність.
От були ми на морі, а він бігав там, мама пісять хоче. І не було поряд туалету. Каже, мамі на руки. Ну давай, кажу, пісяй мамі. <laughs> Він пісяв, я вилила, руки помила.
Пісять треба в інші місця, він же розуміє.
Тут нічого такого немає, це, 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 це моя дитина, я це приймаю. Таке відчуття, що у вас діти ідеальні, такого ніхто не робив.
Ти не думаєш, що ця вседозволеність ось така може потім мати певні наслідки, коли він виросте?
Думаю, ні, це переросте.
А як він це переросте?
Це один раз було, ми просто потім сказали, ну так же робити не можна.
Дитина нічого не зрозуміла. Можна так робити чи ні? Ну я ж вроді зробив, вроді ж вона сказала нормально, ладошки підставила, а потім така, ах ти так не можна. В смислі?
Взагалі я строга мама. Я з ним не сюсюкаюсь, я його воспитую настоящим чоловіком. Щоб він не виріс таким маменькиним хлопчиком, оце сапльою, якого будуть всі ображати. Краще в мене хай буде трошки жорстча дисципліна, і щоб він завжди знав, що треба нести відповідальність за свої вчинки.
Таки на все дозволяє дитині, чи в неї дисципліна? Схоже, вона сама не знає, як виховує сина.
У нас була така історія, я готувала вечерю на кухні. Він захотів покакати в труси, зняв труси, взяв какашки, розмазав по полу. Бере і кота прямо в какашки тикає мордою.
Невже їй немає що більше розповісти про свого сина?
Я говорю, Артем, кажу, ну що це? Кажу, бери свої труси. Кажу, пішли у ванну. Я його поставила в ванну. Кажу, дивись, оце мило, оцим треба стирати трусики. Він намилив і стояв так під кранчиком, тер. Ти більше не будеш какати трусики? Ні.
Чому ти фарби сама відмиваєш, а гівно заставила сина?
<laughs> Тому що фарб він повинен розуміти, що якщо це покакав, коли він знає, що треба какати в горщик, то він пішов, постирав все і зрозумів, що ну, більше такого робити не можна.
В чому різниця між цими двома поступками? Це непослідовність. За що його наказують, за що його не наказують.
І у нього просто каша в голові зараз. Вона непослідовна. Якщо ти покакав, то ти будеш відповідальність нести, стирати свої труси. Але в той же час вона дозволяє йому вимащувати кота, стіни фарбами. Дитині два з половиною роки важко зрозуміти ці межі дозволеного.
Інна дає синові настанови, які суперечать одна одній, і таке роздвоєння маминої особистості може стати проблемою. Адже дитина не здатна щось усвідомити чи здобути власний досвід. Як наслідок, починає в своїй поведінці і діях орієнтуватись лише на емоції та реакцію мами. Це може призвести до залежної позиції дитини від інших, високого рівня тривоги за свої дії та страху помилитись, і в майбутньому сформувати пасивний тип особистості людини, схильний до співзалежних стосунків. Тож батькам краще одразу вирішувати, що можна, а що ні, і брати на себе відповідальність за свої слова і дії.
Якщо він заігрується і може підійти мене, знаєте, з психом, стукнути, кажу, Артем, так не можна. І якщо він раз не зрозуміє, то я підходжу, його можу шльопнути по попі, сказати, тобі боляче? Я йому не прям там <laughs> сильно беру, але отак от підійти і так по попі легенько.
Давай ми не будемо показувати. Бити дитину, а тим паче у відповідь на те, що вона тебе вдарила, це просто жесть. Наче вона на районі з пацанами на розбірках.
Не завжди дитина чує те, що ти йому кажеш, не можна.
А ти не пробувала просто обійняти, переключити на інше заняття?
Пробувала, про, пробувала, він мене зразу починає бити. Якщо ти будеш свою дитину так оберігати і сюсюкатися, то в тебе сопля виросте і буде так біля юпочки ходити. У мене росте справжній чоловік.
Схоже, Інна має багато упереджень щодо виховання хлопчика. Я вже декілька разів почув від неї, що не можна сюсюкатись з дитиною, адже не виросте справжній чоловік. Складається таке враження, що для самої Інни тема чоловіків є тригерною. Проте через брак знань та свідомої позиції по життю Інна обирає такі середньовічні методи виховання.